Липень в Україні розпочинаємо свіжою погодою із температурою повітря плюс 20-25 градусів. Вітер незмінно рвучкий з північного заходу. Стишиться, за прогнозами метеорологів, аж у четвер, 3 липня. Проте в атмосфері розпочалися зміни синоптичних процесів. Атлантичні циклони з прохолодою та опадами витісняє висотний гребінь нового антициклону. По атмосферних магістралях до нашого регіону почне надходити розігріте повітря прямісінько з півночі Африки та тропічних широт. Проте не все так швидко, наголошують синоптики. За інформацією Черкаського гідрометеоцентру, у вівторок та середу, 1-2 липня, погода на Черкащині ще збереже прохолодний вітряний характер. Температура вночі становитиме плюс 10-15 градусів, вдень невисокі 19-24 градуси вище нуля. Суттєвих опадів не очікується. У четвер, 3 липня, головним творцем погоди стане антициклон Беттіна, а тому на Черкащині сухо та сонячно. При такій синоптичній ситуації температурний фон зростатиме, стовпчики термометрів почнуть фіксувати перші 30 градусів вище нуля. У п'ятницю 4 липня очікують пік першої хвилі липневої спеки. Посилиться надходження розпеченого африканського повітря, що надасть температурам додаткового імпульсу. Вдень 30-34 градуси, вночі не нижче 17-21 градуса. 5-6 липня попустить, 7-8 липня знову підпікатиме. З 9 липня жителі Черкащини знову зможуть видихнути з полегшенням. Тож аномальна і страшна спека, що нині полонила Європу, нам не загрожує. Але 1-4 липня по Черкаській області переважатиме надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Тому усіх закликають бути обачними і не експериментувати з вогнем.